Волинські правоохоронці викрили незаконний канал збуту зброї на Волині та інших областях. За даними слідства, організував незаконний промисел 49-річний уродженець Маріуполя. Знайшовши собі спільників, 39-річну співмешканку та 51-річного товариша, вони підшукували клієнтів та у подальшому здійснювали транспортування зброї до покупців. Під час обшуків у фігурантів було знайдено та вилучено цілий арсенал зброї. Також правоохоронцям вдалося встановити постачальника незаконного товару. Наразі троє фігурантів затримано.
24 вересня під час санкціонованих обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів поліцейські вилучили арсенал автоматичної зброї, боєприпаси до неї, карабін, пристрої та засоби для переробки зброї, мобільні телефони з відомостями, які свідчать про факт збуту зброї. Вилучено також і ряд інших речових доказів. Окрім того, поліцейські встановили постачальника зброї та боєприпасів з метою їх подальшого збуту, а також встановили місце їх зберігання в одному із гаражних приміщень у Києві. Ним виявився 57-річний уродженець Донеччини, який нині мешкає у столиці. У гаражі вилучили понад 3600 набоїв різних калібрів, також гранати, пістолети, вибухові пакети, магазини до пістолетів, корпуси ручних гранат, запали до гранат, протипіхотну міну, пристрої та засоби для переробки зброї.